Вітаємо на битві агротитанів. Агропросперіс зустрічає гостей і обмінюється досвідом та агротехнологіями. Експертна якість – це виключний вибір команди Агропросперіс. Більше 5 років ми застосовуємо власну лінійку засобів захисту рослин «ЮНІ». Вона виготовлена на індивідуальне замовлення на виробництві ВУКС «Юніткем». Пестициди «ЮНІ» – перевірені рішення на полях власних агропідприємств. Вони вирішують найбільшу потребу агрономів та фермерів. Вони дозволяють гнучко коригувати кількість діючої речовини, враховуючи ту ситуацію на полі, яка складається в даний момент. Пестициди реалізуються за програмою прямого імпорту групи компаній «Агропросперіс». Всі вони офіційно якраз зареєстровані в Україні. Ефективністю цих препаратів задоволені навіть досвідчені агрономи.
Доброго дня, я Боровик Віктор, головний агроном підприємства ТОВ «Будівка Агро». Цього року використовуємо ЮНІ-КС і новий інсектицид Юні-Ацетаміприд, також новий з'явився Юні-Лямбда. Що сподобалось в даних інсектицидах, це по-перше, це ціна якість. Юні-Лямбда – це $1,5 на гектар, дає нам зробити економіку нашого підприємства. Юні-КС теж дуже сподобався, це двокомпонентний інсектицид, має в своєму складі дві діючі речовини з різних хімічних класів, це і неонікотиноїд, і піретроїд. 2-3 тижні період захисту у нього є, одна обробка нам обходиться десь 5-6 доларів на гектар. Також застосовуємо в посівах озимого ріпаку фунгіцид Юні-Теб. В залежності від фази розвитку рослини, ну, це в нормі може бути від 0,3 до 0,6 літра на гектар. Фунгіцид хороший, якісна формуляція даного фунгіциду. Ті хвороби, які ми проконтролювати, це самі фомози, він контролює чудово. Розрегуляцію осінню ми не проводимо, нам також вона дуже подобається. Якщо взяти, наприклад, гербіцид Юніко в нормі 0,6, пирій, та само мишій, проблеми з даними бур'янами у нас відсутні. Якщо взяти гербіцид Юні-Флора, це флорасулам діюча речовина. Якщо нам погратися з падалицею соняшника по посівах пшениці чи кукурудзи, це також дешево і сердито, ціна якісна.
Болюк Валентин, директор сервісу «Агроумані». Хочу сказати два слова про таку компанію, як Agroprosperis, яка тут присутня на битві титанів і не случайно. Сьогодні це одна з найкращих компаній на Україні, яка має свої гроші, яка вміє вирощувати врожаї, доволі таки високі технології, має в портфоліо свої засоби захисту, щоб здешевити всю цю продукцію, високотехнологічні агрономи, які по всій території України вирощують врожай, і вони самі ж і збувають цю продукцію і закупляють у виробників, теж допомагають їм збувати.
Оце що про компанію, а саме головне в компанії – це люди. Можна дозвонитись до самого вищого керівництва, вони завжди візьмуть трубку, і якщо скажуть, що зустрінемося, то слово здержать. І ми стараємося так само відповідно до них. Є спільні програми по новій технології, і якщо учитуючи ці критичні умови сьогодні засухи і холоду, коли треба. Є нові технології, які вирощуються якісний великий врожай. Думаю, що ми надальше будемо працювати, бо це майбутнє за такими компаніями.